Само, Макс.
Та ти така маленька, я думаю, що вона вища трохи. Вона така мала.
Вона маленька проти тебе, йому на...
Вона геть, диви, вона ще менше тебе, диви.
Диви, диви, на людьму надати, і, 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 да, і да, да, і піквіт надати.
Да, і народ, і так, і сяк, і під хвіст, і під хвіст, правильно, Макс, і під хвіст, да.
Ти куди і піквіт нахуй?
Дай під хвіст, правильно, отак, отак, і народ, і під хвіст, правильно, Максим.
Да, то нахуй їла.
Ну все, да вообще, геть, дрібна,
Давайте до роботи.
А не вийобуйся, та татку та ребята, це, ти, ти не вийобуйся.
дрібна, чуєш, Максим, Максимка, др, др, вообще дрібна геть, скажи.
Як картопля.
А ви там шашлики якісь їсте?
Да, я як картопля, це точно.
Чуєш, Максим, а паніна вас корме?
Кома одиває, кома хуй.
А поїте нормально, заливаєте кабінку, заливаєте.
Конець! А пончика мені на день народження подали, а пон одинадцять, да.
Ні, нормально, ні, не- паніна, чуєш, паніна не обіжає вас.
Ні.
Нормально, там і напоє, і накорме, да?
І напоя і...
Шашличка, шашличка їсте? Шашличок.
Конець, ми до хуя цього їмо.
Дохуя чого їсте? Ну все заебись. Оце, блядь, заебись, давай, п'ятерочку. Ну, що ти там держиш, блядь? А сигарети?
Все нормально?
А що ти в кармани положи трохи.
А що йому треба говорити?
Ти, Максик, блядь,
Сейчас скажу.
Ти не команда, тячко каже, то мені треба говорити.
охуєнний. Максик, блядь, скажи, Максим охуєнний, ти, ти охуєнний тип. Ти, блядь, ні, не матюкаємо.
Тільки не матюкатися, бо це на пацану, матюкатися не я, це, це на пацану, план, блядь.
Ні, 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 ні. Да, це ж не матюкаємося, да?
Паніну каже, приїде тячко і не матюкатися.
Максим, не матюкаємося, ні.
Паніну вони до мене тільки недавно, каже, приїде тячко на цього маті, треба, ну...
Не матюкаємося, Максим. Скажи, ну, Максик легенда.
Сбор, да?
Максик легенда, Максик легендарний. Його всі знають, його вся Біла Церква, сука, знає, вся молодежь його знає.
То я тоже скоро буду знать, будем стримы тоже делать.
Ну дай Бог, ну дай Бог, дай Бог.
Розкручуватися.
А то там я, я мій п'ятихатку доні, ти там ялик.
Будемо крутитися, да, Саша? Саша, Саша, Саша.
Нормально, подійдемо якось до нього.
Саша, будемо крутити?
А ну набери
Будемо щось
Да,
ялика.
крутити, да?
да, да.
Щось будемо закручувати, правильно?
Да, да.
Треба тр- там теж, теж треба, сука, ми що, що не паніно тобі чи що, блядь?
Угу.
Ми вже будемо круче паніно, блядь, скоро, блядь, Бог.
Да?
Ну що, будемо жорстко
Жорстко.
А він казав туди, ти так?
їбати, будемо, будемо їбать порноактрис, блядь, понял?
Ти, ти
Да?
Ну да.
паніну не той мені, бо ви
Ну, їбать порноактрис. А хто паніно трогає? Ніхто ж паніно не трогає.
бо виїбу тебе на йоб.
Ні, паніно гарний дядько, ти що, паніно, вас же що, не обіжає, шашлики вам корме, і поїте, і нормально кабіну заливаєте, а що, ні?
Не. Да, ну. <laughs> Да, кабіну на мамі наливав.
Кабіну нормально заливаєте, ну.
Ото ви Максим випив і лягав Людку.
А ригав, чув, Максим, ригав, чесно скажи, ригав.
Лягав, Людка лягала і спать.
А Людка ригала.
Я їй половину, на, нахуй, на.
Ригала, Людка ригала, в тазика.
Людка їбаться, куда, блядь.
А, їбаться хоче, оце як і нап'ється, їбаться хоче, да? Їбать мій хуй, блядь.
Давай мій хуй, да.
Така развратница, да, Макс?
Їбать мій хуй, а то їбать мій хуй. Ви відкурить, давай відкурю.
Потоп хуя.
Сейчас.
Ну, а
А що потом, то давай
Сейчас докурю.
то, то надо калять, подожди, то надо.
сейчас.